Публічний звіт про результати 13-річної роботи благодійного фонду з Тернопільщини «Покрова» провели 1 жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць та свята Покрови. На заході у етнопарку «Агроленд» поблизу Тернополя керівництво фонду поділилося досягненнями, відзвітувало про зібрані кошти, передало техніку та обладнання для військових, а також подякувало благодійникам.
Цього року ми вперше звітуємо настільки публічно. Ми хочемо, щоб люди бачили прозорість роботи фонду. Ми хочемо, щоб партнери бачили, що нам довіряють, що ми довіряємо, що ми маємо багатьох партнерів, що ми робимо неймовірні речі. Нам хочеться про це розказувати гучно, хочеться це показувати для того, щоб стати прикладом і для того, щоб запрошувати до себе більшу кількість партнерів та волонтерів, для того, щоб працювати для підсилення обороноздатності України.
Приємно, що то, що ти робиш, воно доходить фактично до тої мети, до тої цілі, яку ми ставимо перед собою. І це, мені здається, це та місія, яку будь-який благодійний фонд, він має її виконувати.
Благодійний фонд був заснований родиною Івана Чайківського у 2012 році. Тоді допомагали молоді, людям похилого віку та людям, що опинилися у складних життєвих обставинах, а під час пандемії ковіду – лікарням. 24 лютого 2022 року робота організації змінилася.
25 лютого фактично благодійний фонд «Покрова» переорієнтувався в період часу виключно на допомогу українському війську. І можна сказати так, що перший рік ми нікому не допомагали, крім українського війська. От, і людям, які тоді в той період часу на східних областях України потребували такої допомоги, які залишилися без домівок, які залишилися без нічого, без засобів існування.
Фонд продовжує розвивати свої напрямки роботи, ключовим із яких є підтримка армії. Відтак, в межах заходу бійцям бригади Нацгвардії «Азов» передали автівки, дрони та додаткове обладнання. До слова, за 2 роки підтримки обох батальйонів азовців вдалося придбати чимало техніки і спорядження. Крім того, фонд підтримує інші підрозділи Сил оборони України. Відтак, на потреби військових витратили 28 мільйонів гривень.
Хочемо, по-перше, всім подякувати за постійну підтримку нашого підрозділу. На фронті з кожним днем ситуація стає все важче, але захисники тримають лінію фронту. Тому надзвичайно важлива підтримка кожного, і автомобілі, і технічні засоби для БПЛА. Загалом вся техніка дозволить нам бути більш ефективними і ефективно відбивати атаки противника.
Дуже вдячні вам, людям, Івану Адамовичу, пані Любі, молодій команді вашій, які з перших днів нам допомагали.
Як на мене, найважливіше, те, що ви піклуєтеся не тільки за себе, а піклуєтеся за хлопців, котрі отримали поранення на війні, котрі зараз теж знаходяться тут, допомагаєте їм стати на ноги, повернутися в стрій або просто вилікуватися. Підтримка військових зі сторони громади – це найважливіше, що зараз може бути. Щоб коли людина повернулася, щоб вона повернулася до себе додому, а не просто кудись. Дякую вам.
Благодійний фонд «Покрова» також активно працює над підтримкою воїнів, що перебувають на реабілітації, та підтримкою дітей полеглих і зниклих безвісти. Для них організовують екскурсії і запрошують на культурні заходи.
Під час війни, власне, благодійний фонд «Покрова» довів свою ефективність. Коли багато організацій, багато волонтерів, багато таких фондів припинили свою діяльність, то благодійний фонд «Покрова» показав, що він може згуртувати людей, він може організувати роботу. І ті масштабні проекти по зборах для допомоги нашим захисникам, нашим захисницям, це надзвичайно дуже їм вдячні за цю роботу.
Я хотів би сьогодні і подякувати всім тим, хто йде от під цим знаменом, яке є ззаду мене. Це ті волонтери, котрих не треба просити про допомогу, котрим не треба давати підказки, котрим не треба вказувати, що робити. Це люди, які йдуть і роблять, бо так їм підказує їхнє серце, так їм підказує їхнє нутро.
Робота фонду можлива завдяки благодійникам. Зараз найбільшими та постійними благодійниками і партнерами є компанії АПС та Нестле Україна. Проте директорка фонду наголошує, надважливим є кожен донат та допомога.
Від імені керівництва фонду, засновника, від імені всіх наших волонтерів я хочу подякувати людям доброї волі, які доєднувались до наших проєктів, які допомагали нам кожного дня, які чи коштами, чи навіть просто своїм часом, увагою, якоюсь теплом якимось допомагали здійснювати нам різноманітні проекти, не лише по підтримці війська, а також і для поранених військових, для дітей військовослужбовців, для дітей з інвалідністю, для людей, які потребують опіки.
Цього дня благодійникам вручили подяки від Покрови, а для усіх присутніх у цей святковий день виступили музиканти з Тернопільщини та спеціальна гостя, народна артистка України Оксана Білозір, що зробило цей холодний дощовий вечір особливо теплим та атмосферним.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.